Всіх вітаю! Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте листопада. Я хочу подивитися Херсонський напрямок. Давайте глянемо на цій колоді. Все ж таки лівий берег, чи закріпляться там наші хлопці, чи буде там е, реально, ну, успішна така операція, успішні наші дії. Давайте подивимось. Я вам скажу чесно, я вже робила, і мені дуже не сподобалось. Так, наші З С У. Бачите, по центру двійка. З одного боку трансформація, з іншого боку маг. З, з одного боку ми маємо е, якісь такі зміни, які нам не дуже. А з іншого боку у нас ми можемо робити якісь такі речі дуже класні. Там, де трансформація, буде йти допомога. Гарна допомога. Е, на двійку буде йти фортуна. Тобто ця двійка вирівняється. Вони стануть більш впевненими. І це буде, е, звісно, будемо про те знати. Але, але, е, все ж таки там наші хлопці будуть шукати кращого варіанту, де закріпитися. Бо там будуть бої, люди. Дуже серйозні бої. Новини будуть непогані у нас там по магу, ті речі, які будуть робитися. Так, це буде робитися, оце, що по магу і гарні новини, це буде робитися разом з ГУР. От, чисто військові, там буде непросто. Дуже непросто. Ой-ой-ой. Я вам зараз покажу. А, особисто то, що ближче до води, бої будуть іти шалені. Дуже тяжкі. Наших загиблих буде там небагато, небагато, буде збережено людей. І буде даже е, взята якась територія. Ми її займемо, станемо. Тобто це вже буде наше. Це вже буде наше, наше. І тут уже ми будемо вирішувати о, цю ситуацію. Це то, що у листопаді наше, так. І дивимося Росія. В них дуже багато там зброї, дуже багато людей. Вони відчувають себе дуже гарно. Але вони там як закриті, в них іде закритість, їх, скоріш всього, як е, наші війська замкнуть. Ану.
Да. Я поклала на цю вісімку, дивіться. Припав е, дьявол, і далі йде вищий суд. Тобто вони там отримають по повній програмі велике бажання по ним вжарити, і це буде зроблено. Вони отримають там, розумієте, але вони теж будуть палити землю. У них дуже шалена сила там. І прихована є сила. У них там є щось приховане, люди. Дуже сильне, дуже серйозне. Але це не ядерка. Це не ядерка. Ви знаєте, і те, що вони ото приховали, якось воно віддалено проробиться. І якось воно так проробиться, що вони самі даже будуть не раді тому. Ось якось так. Та зброя, та сила. Що це за сила? Все ж таки це більш людський фактор. Більш людський фактор, і вони, в них там скрута іде вже по людському фактору і по озброєнню, і вони воно тікають. Оця сила, вона буде тікати, люди. Вона, вони будуть тікати додому. Да, додому будуть тікати, бо вони там як жертви себе відчувають. Оця ця карта, от, де під нею льох, е, е, ліг, е, ось отак от, е, лягли ці карти, то показує, що їх як в облогу візьмуть. Розумієте? Але вони теж там можуть, вони мають велику силу. Тобто там буде дуже-дуже цікаво. Там щось зроблять гурівці наші вкупі з військовими. І так, вони будуть оттуда тікати. Ось. Оці дві карти, і причому це я кинула на силу. Тобто оця сила, вона, вони будуть відходити оттуда, тікати, бо в них іде, ідуть втрати. Ідуть втрати. Ось так. І це, ну я трошки так кинула забагато карт, може, навіть це не буде до кінця листопада. В принципі, може, трошки-трошки відтягнеться, але взагалі От, гляньте, яке тут дно. Тут всі п'ять карт. Ну, головне, дивіться, що там, що там практично рівні, рівні сили будуть. Це перше. І друге, всі жезлові впали. Гляньте. Там оце все як почалося. І пішло трійка, рицар, королева. Там буде, там буде дуже гаряче. Дуже гаряче. Там вже гаряче, а буде ще й гарячіше. Ось так. Це Херсонський напрямок, лівобережжя. Ну, дайте я на Ленорманах дуже швидко маленькі розклади теж покладу, щоб я була в цьому впевнена. З С У. З С У. Гарні карти припали з букетом, з планом і постійною роботою. Прекрасно. Повернення буде земель, повернення буде територій, і ми будемо це знати, нам про це розкажуть. Будуть успішні операції. Будуть успішні операції. Тепер, то, що касається росіян. В них, в принципі, непогана тут історія, але змійка закралася. Зараз ми її роздивимось. Змійка ця сидить у них при владі. Ось вони. Там щось хтось зливає. Ну і так в них не дуже розвивається ця ситуація. Будуть іти зміни. Зміни будуть іти з проблемами. І далі йде роздоріжжя. Зараз я подивлюся, що після того роздоріжжя по кораблю дуже швиденько розвивається рост чого, якоїсь події дуже важливої. Ну, по всій вірогідності, вони всім отим своїм скопом будуть відходити. Я так розумію. Я так розумію. Да, тому що от луна йде. І відходити, до речі, будуть вони, судячи по тому, що з роздоріжжям, з луною, з змією, то, звісно, що втрати в них будуть. І, ну, я не скажу, що великі, але будуть. Будуть. Тому що рибка їм прийшла, значить, вони сохранять там матеріальне обезпечення, сохранять, може, навіть і сохранять. Знаєте, як вони виходили тоді, от вони можуть точно так зараз вийти і виведуть війська, і виведуть техніку. Таке може статися все ж таки.
Така може історія просто повторитися. Все, я подивилася Херсонський напрямок. Мені сьогодні більш до вподоби цей розклад. Ну і я сподіваюся, що він здійсниться все ж таки. Все, почуємось, па-па.